Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись, як я борюся з вимкненням світла, а точніше з виживанням моїх акваріумів під час блекаутів. От, і що я для цього використовую. Ну, в принципі, е- взагалі-то, я думаю, ви бачили моє попереднє відео. У мене два акваріуми. Один це такий типу ставочок. Е- позитив в тому, що це не акваріум і тут грубостінний такий пластик. Він грубий і, скажімо, досить гарно тримає тепло. Ну і другий акваріум це, звісно, мій тераріум. Он лампочка підсвічує. Як бачите, тепер покроково. Що стосується самого основного, так як тут в мене німфейка, і в зв'язку з тим, що світла більше немає, чим є, листочки вже поміняли колір. Ну тут яскраво видно, що коли було нормальне освітлення, точніше довгий світловий день, то листки були ось такі насичені. Це листок, який вона скидає, тому що вже досить давно немає нормальної подачі електроживлення. І ось такі тьмяні листочки, але все ж розвиваються, і вона їх викидає нові, ростуть під тим освітленням, яке є. А яким саме? Я придбав два китайські світильника. Один, я думаю, в принципі, ви спостерігали зараз, досить часто продається зі змінним кутом освітлення. Бачите, ось так. От. Ну, одноточковий. Одноточковий світильник, в якого можна, в принципі, міняти параметри освітлення. І один ось такий на кілька діодів. Вони в мене працюють від павербанка. Світло вимкнуло щойно. Ось павербанк на двадцять тисяч міліампер годин. Цього павербанка вистачає на досить довго на цих два світильники. В принципі, за сорок хвилин відсоток заряда, ось цей, що показує павербанк, звісно, йому там, можливо, вірити точно немає сенсу, але все одно більш-менш він показує. То за сорок хвилин відсотків десь близько п'ятнадцяти, ну до п'ятнадцяти оцих два світильники їдять. Я пізніше зроблю відеоогляд з цими світильниками, от, з їхніми характеристиками, покажу, що позитивно, що негативно в них. Звісно, що стосується ось цього одноточкового з лінзою, то він світить яскравіше. От я вимкнув, щоб ви бачили от його світіння.
Чітко в воді видно відображення. Оце відображення, яке ви бачите фіолетове, це від фітолампи для вазонів, вона також від, від павербанка. І от я його зараз вимкну. Ой, не те. О, вимкну його, як бачите, ось цей, здається, якби і більше діодів. От, але е, по потужності освітлення він слабший. Ось таке освітлення. Але я їх вмикаю два, і під таким освітленням, в принципі, в мене ростуть рослинки. Ну там навіть вон, ехінодорус ніжний є, креветки пливають. Листки, звісно, як я казав, поміняли колір, але разом з тим. Далі, так як в мене фільтр — це голова з губкою, я думаю, видно губку, то для того, щоб під час довгого вимкнення світла бактерії на губці, тому що біологічний цикл — це саме головне, практично біля губки, майже під саму губку, я кидаю розпилювач з, від аератора. Аератор також від павербанка, причому, тобто в мене два павербанка, один на освітлення. Ось такий е, компресор. Він працює на мій е, акваріум, грубо кажучи, цей мілі, мі, міні-ставочок чи нано-ставочок. Е, і він в мене постійно вімкнений. Е, тут також на двадцять тисяч міліампер годин ємність. Його вистачає на дуже довго, щоб зрозуміли, одна четверта частини заряда вистачає протягом доби практично. Тобто, ну, дуже мало енергоєм... енергозатратний цей компресор. От, тому його вистачає. Ну і, від, і відповідно цей компресор працює в мене на два акваріуми. На ось цей тераріум. Я зараз підсвічую його ось такою лампою. Тут анубіаси, вони в принципі чудово себе почувають, їм відносно, звісно, вистачає там того освітлення. Ну, зараз я відкрию. Ось. Трошечки вони листя там, звісно, поміняло, поміняли колір, але не суттєво. І е, так само, як бачите, іде Аерація. Що стосується аерації, от півники, самички. Що стосується аерації, то ви повинні розуміти, що е, якщо холодно, в мене зараз е, температура, ну, скажімо, більш-менш нормалізувалась, то аерацію використовувати не бажано. Ну, по-перше, при е, низькій температурі і споживання кисню, і, скажімо, робота бактерій, все е, при, при, зупиняється, точніше, не то, що зупиняється, а швидкість цих всіх процесів зменшується, тому кисню стільки не потрібно, але е, якщо холодно, то аерацію краще так досить багато не подавати. Чому? Тому що аерація – це холодне повітря, яке буде проходити від компресора, воно плюс пришвидшує випаровування і пришвидшує, відповідно, охолодження води. От. Тому з аерацією треба бути обережним, якщо холодно. Так як зараз температура вже більш-менш нормалізувалася, то я намагаюся її не вимикати. Тобто в мене аерація на сьогоднішній день практично постійно, для того, щоб хоча б забезпечити кисневий режим. Ну і там ще дуже багато моментів. Я в майбутньому е, хочу випустити відео, в якому цим новачкам і не тільки розкажу про азотний цикл, про особливості хімії води, і там вже поясню, чому, в чому ж саме позитив, скажімо, аерації. Ну, звісно, це треба довго, дуже довго розказувати. Тому аерація в мене постійно. Як бачите, он, креветочки сидять на губці, там щось доїдають. Ще один момент, коли у вас вимикається світло, то годування гідробіонтів треба зменшити в рази. Краще вони, звісно, будуть там трошки не доїдати, ніж це все діло буде псувати воду. От, і е, досить, скажімо, важко буде. Стосовно обігріву е, акваріумів. Е, коли було досить холодно, я використовував слідуючий елемент, брав бутилочку води, набирав туди гарячої води, закручував і ложив прямо в акваріум. Вона таким чином хоч трошки допомагала. От, е, на сьогоднішній день я хочу зробити цьому альтернативу. Придбав ось таких два обігрівачі. От, я їх протестую. От, і відповідно з вами поділюсь. Ще їх навіть не розпакував. Сьогодні просто ділюсь своїм досвідом. Отож, е, е, друзі, пишіть в коментарях, як ви переживаєте моменти відключення світла, як ви зберігаєте свої акваріуми. От, е, всім успіхів, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.